Доброго вам здоров'я, шановні! 10 жовтня в 2025 році, це в нас п'ятниця. І Православна церква сьогодні згадує мученика Євлампія та мученицю Євлампію. Ще й сьогодні день, коли згадують святителя Амфілохія Києво-Печерського, єпископа Володимира Волинського.
На Євлампія, куди ріжки місяця покажуть, звідти будуть дути вітри.
Сьогодні хочеться побажати всім глядачам добробуту, щоб життя текло рівно, без зайвих тривог і метушні. Нехай здоров'я ваше буде міцним, сили стабільними, а душа ваша відкрита для добра. Бажаю, щоб гроші приходили легко, витрачались мудро і приносили задоволення від кожної справи. Нехай в домі вашому панує злагода, в серці тепло, а поруч будуть люди, з якими все йде на лад. А святі Євлампій та Євлампія хай благословляють на мир, підтримують важкі хвилини і дарують віру, що добро завжди повертається сторицею. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь все про цікавинки дня сьогоднішнього, 10 жовтня. Як я вже сказала, це п'ятниця у нас в 2025 році. Будуть сьогодні неперехідні звичаї цього дня, також обов'язково розповім про перехідні звичаї, традиції. У нас і свята були перехідні в нашого українського народу. Ну, сьогодні, в принципі, просто звичайний день, але є про що поговорити в будь-якому разі. Буду і про місячний календар говорити, що за доба у нас сьогодні, що зі сновидіннями, хто в нас іменинники і так далі, і так далі. Розкажу, що можна робити, що не можна робити. Додивіться, будь ласка, це відео до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі, предовгі, обов'язково цим відео діліться, розповсюджуйте, передавайте далі цю інформацію і підпишіться на канал, якщо на то ваша ласка, ще дзвоник натисніть, будь ласка. Сьогодні, 10 жовтня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім, всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Колись за часів царя Максиміана почалися тяжкі гоніння на християн. Люди ховалися в печерах і лісах, аби врятуватися. Серед них був юнак із міста Нікомідії на ім'я Євлампій, шляхетного роду та ще більш шляхетної душі. Коли він прийшов до міста по хліб для схованих в пустелі одновірців, то побачив наказ царя з велінням вбивати всіх християн. Євлампій не злякався, навпаки, посміхнувся з дурості того наказу, за що його і схопили.
Його вмовляли відректися від Христа, обіцяли почесті, багатства, славу. Але Євлампій відповів спокійно: «Це все тлінне, а віра вічна». Тоді його жорстоко випробовували, але він не зламався. За народним переказом, навіть коли його тіло палили в розпеченому залізі, Господь давав йому сили жити, щоб всі бачили, наскільки міцна віра християнина. Коли його повели до ідольського храму, Євлампій звернувся до Господа, і головний ідол розлетівся на порох. Від цього багато людей навернулося до віри. Почувши про братові муки, його сестра Євлампія не змогла стояти осторонь. Вона прибігла до суду і перед усіма заявила, що також християнка і хоче розділити долю брата. Суддя наказав її бити, та вона лише дякувала Богові за можливість постраждати за віру. Коли брат і сестра опинилися в киплячому казані, вогонь охолов, а вони залишилися неушкодженими. За переказом, це чудо зміцнило віру двох сотень людей, які також прийняли Христа. Зрештою, обох засудили на кінчину, Євлампій мужньо прийняв меч, а Євлампія відійшла до Господа ще до страти, ніби заснула перед зустріччю з ним. Люди вірили, що їхні душі воз'єднаються на небі, а на землі залишився приклад братньої сестринської любові, відваги та вірності, які не змогли здолати ні вогонь, ні меч. В народному календарі День Євлампія вважався особливим, сповненим сили вогню та очищення. Наші предки вірили, що саме цього дня місяць показує, якою буде зима, тож вечори ставали сповнені передчуття змін і турбот про здоров'я. Ввечері селяни розпалювали велике багаття на подвір'ї або на вигоні за селом. Вогонь мав очистити дім і тіло, спалити все зле, що могло причепитися до людини протягом року. Молодь збиралася навколо полум'я, хлопці підкидали гілля, а дівчата приносили сухі трави, якими окурювали себе й худобу. У вогонь кидали старі сорочки, полатані рукавиці, поламані гребені, дитячі іграшки і навіть шматки старих перевесел. Все, що носило на собі втомлену енергію минулого року. Казали, як згорить старе, то піде з ним і хвороба, і смуток, і недоля. Коли вогонь розгорався, молоді пари бралися за руки і стрибали через багаття. Вірили, що хто перестрибне високо, того чекатиме міцне здоров'я, гарна врода і щасливе подружнє життя. Парубки змагалися, чий стрибок буде дужчий і чия тінь на полум'ї ясніша. То означало силу й удачу. Дівчата ж, перелетівши через жар, поправляли хустки, щоб коси росли густі й блискучі.
Після стрибків попіл збирали в невеличке горнятко, ним посипали поріг або клали під піч, щоб дім був захищений від недуг та лиха. Старі люди казали, що цього дня не можна сваритися, не можна нічого позичати і не варто мити підлогу, бо з водою можна змити добру силу вогню. На цей день в нашого народу були свої прикмети погоди. І якщо вітер дме з півночі, зима буде холодною, а якщо з півдня – м'якою і теплою. Гроза цього дня віщує коротку, безсніжну та теплу зиму. Якщо день видався сухим, то зима прийде пізно. Коли хмари рухаються з півдня на північ, чекай на погіршення погоди, а якщо з півночі на південь, буде тепло і сонячно. Якщо на ялинах і соснах мало шишок, зима буде не надто суворою. Якщо саме 10 жовтня випаде раптом перший сніг, ну хоча б припорошить трішечки, зима настане приблизно через 40 днів. Ще сьогодні в церкві вшановують Браїлівську ікону Божої Матері. Це одна з найшанованіших святинь Вінниччини і водночас найстаріший відомий список чудотворного образу в світі. У Браїлівському монастирі її щоранку опускають для поклоніння, і кожен, хто торкається до образу, просить допомоги у важкі хвилини. Недарма в народі її називають «непереможна перемога». За переказами, перші християни Палестини подарували таку ікону цариці Олені, коли вона збудувала монастир в Єрусалимі. Звідти святиня потрапила до Константинополя, потім на Галицьку землю. Її привезли святі Кирило та Мефодій. З тих часів люди приходять до ікони з надією на зцілення. Черниці розповідають про дивовижний випадок із 18-річною дівчиною Марією з Києва, яка від народження хворіла на ДЦП і не могла тримати ложку. Її мама привезла з монастиря святе масло від ікони, змішала його з олією і щодня втирала доньці в руки. Минув рік, і Марія вперше змогла самостійно поїсти. Кажуть, що коли стоїш перед Браїлівською іконою, від неї йде особливе тепло, ніби сама Божа Матір простягає руки, щоб втішити, підтримати кожного, хто прийшов до неї із вірою. За народним місячним календарем нині триває третя кватиря. В народі її ще називають гнилушею. Це період, коли енергія місяця йде на спад, тому наші предки вважали його несприятливим цей період для будь-яких починань. Особливо остерігалися розпочинати щось в п'ятницю, бо все нове розпочате в такий день загниє, тобто не принесе доброго плоду.
В побуті радили не братися за великі ремонти, не починати будівництво чи переселення, не купувати нові речі для дому. Вони можуть не служити довго. У роботі цей час не сприяє відкриттю нових проєктів чи укладанню угод. Навіть найкраща ідея може застопоритись або принести збитки. У фінансових справах не радять давати гроші в борг чи брати кредити, бо прибуток в цей час втікає крізь пальці. Так само не варто здавати житло. Орендар може виявитися ненадійним, або ж угода не триматиметься довго. В стосунках теж краще не починати нічого нового. Знайомства часто виявляються короткочасними, а обіцянки порожніми. Наймудріше зараз берегти те, що вже є, і спокійно довершувати розпочате раніше. Стрижка сьогодні не бажана, не тільки тому, що в нас третя кватиря триває, а перш за все тому, що в нас сьогодні п'ятниця. Сни на третій квартирі під п'ятницю можуть бути віщими. Я вчора, <laughs> тільки вчора розповідала, що всі 2 тижні буду казати, що жодного дня впродовж цих 2 тижнів не буде з віщими снами, але все ж таки вчора буквально мені попалося ще одне дослідження, ну не дослідження, праця наукова, якраз про сновидіння я зараз дуже детально це вивчаю, цікава дуже тема. От, і виявляється, що все ж таки п'ятниця, сни під п'ятницю тільки на старому місяці не можуть бути віщими. А от на третій квартирі це, ну, в нас убуваюча луна, убуваючий місяць, але ще не старий. Тому, в принципі, сьогодні можуть бути віщі сни. Тому, якщо щось таке цікавеньке вам насниться, прислухайтесь до цього. Якщо чути у вісні грім, дзвін, дзвін дзвонів, це означає сватання, іноді лише звістку про сватання. Біла хустка у вісні вказує на лист із приємною новиною. Якщо присниться церква, це до розмов. Якщо у вісні мати передає доньці ікону в шатах, це до весілля. Так само і хоругви. Також перед весіллям матері сниться її син в церкві. Кінчина дівчини у вісні – це насправді в реальності до її заміжжя. Також може наснитися щось недобре сьогодні. Ну, наприклад, вітер – це сниться до лиха. Хмара з блискавкою, просто хмара, дощ, буря або град, або грім із дощем, якщо сниться. Все це означає кінчину, поганий кінець. Зокрема, хмара з блискавкою до суду сниться, дощ сниться до сліз, град, що вибиває шибки, до втрати.
Снилося, що із-за сули йде чорна хмара, а я з донько вибілюю полотно. Я сховала його в човен і накрила соломою, а незабаром мій чоловік помер.
А от щоб спати сьогодні добре, слід провести перед сном такий ритуал. Значить, відходячи до сну, слід перехрестити постіль, перехрестити себе, перехрестити всю хату. Всі вікна і двері зі сходу на захід слід перехрестити, прочитати спочатку «Отче наш» перед іконою, а потім все це хрестити і сказати такі слова, відходячи до сну. Святая П'ятюнка, свята Неділенька і святий Миколай Угодник, помилуйте мене і моїх діток, і всього мира хрещеного. Амінь. Текст цього замовляння, цієї примовки я залишу в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю. Що не можна робити сьогодні? Найперше застереження на Євлампія – не сваритися з близькими. Євлампій та Євлампія були нерозлучними братом і сестрою. І в народі казали, якщо в день їхньої пам'яті рідні посваряться, то святі можуть покарати за це суворо. 10 жовтня не радили робити покупки. Вважали, що все придбане цього дня швидко втратить привабливість, зламається або стане непотрібним. З тієї ж причини уникали нових знайомств, особливо тих, що мали б тривати довго. Не варто було влаштовувати перше побачення чи знайомитися з родиною коханої людини. Найкраще провести цей день вдома поруч із родиною. Прабабці остерігалися й від весіль в цей день. Казали, що шлюб згорить, як скіпа. Якщо ж весілля вже призначене на 10 жовтня, то молодятам радили взяти із собою осикову гілку. Вона мала стати оберегом. Господиням цього дня не дозволялося підмітати підлогу, витирати полки. Не можна сьогодні пилососити, якщо казати сучасною мовою, не слід струшувати ковдри. Наші предки вірили, що будь-яке ворушіння пилу може потривожити домовика в цей день. І тоді чекати його прихильності не варто. Це все не годиться ще й тому, що сьогодні в нас з вами п'ятниця, а по п'ятницях не можна прати, не можна мити підлогу і взагалі поменше треба робити чогось із водою. Також по п'ятницях не годиться мити голову, особливо жінкам. Ні собі не слід мити голову, ні своїм домочадцям, дітям так само краще не мити в п'ятницю голову. Це слід робити в суботу, вже до завтра потерпіть. П'ятниця в народній традиції – день пісний і стриманий, присвячений очищенню тіла й душі. В цей день не вживають м'яса, сала, ковбас, молока, масла, яєць чи сиру. Все, що походить від тварини, відкладають до суботи. Не годиться й пити алкоголь, бо п'ятниця вважається днем покаяння і тихої молитви.
Їсти ж дозволено просту їжу – каші на воді, картоплю, овочі, гриби можна, квасолю, хліб, фрукти, горіхи, мед, сухофрукти, будь ласка, вживайте. Добрим звичаєм було варити борщ без м'яса чи капусняк на грибному відварі. В селах пекли пісні пироги з капустою, з маком або з яблуками. Не радили наші пращури суворо постити людям ослабленим, хворим чи тим, хто виконує важку фізичну працю, адже голод може підірвати сили. Не постили й жінки при надії або ті, що годують дитину, бо їхнє здоров'я вважалося святим обов'язком перед новим життям і, зрештою, послух свій і свою пожертву ви несете тим, що ви годуєте наразі дитину, якщо так відбувається. Дітям та стареньким також не слід обмежувати себе в харчуванні, подорожнім і тим, хто на війні чи в дорозі, теж робили поблажку. Мудрі люди казали, що піст не лише про їжу, а про чистоту думок. І коли людина чинить добро, не сердиться, не заздрить і не свариться, то вже і є найбільший піст, який приймається небом. 10 жовтня свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас сьогодні Андрій, Антон, Василь, Кирило, Павло, Сергій, Степан, Юхим та Яків. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, наснаги, радості, яка наповнює серце, добробуту, який дарує спокій та гармонію. Хай життя буде світлим і щедрим на гарні події, щирі зустрічі та приємні новини. Нехай поруч завжди будуть добрі люди, а небесні покровителі бережуть від негараздів і благословляють на всі добрі справи та на здійснення мрій. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Бачите, п'ятниця в нас з вами сьогодні звичайна, не 12, але, ну, тобто, в принципі, якщо ви не надто такі побожні в плані народних саме традицій, особливо, що стосується до християнських традицій, то, в принципі, рукоділлям сьогодні немає такої суворої заборони займатися. Якщо прям конче необхідно щось зробити, таке можете все ж таки поробити. А от з водою будь-яку п'ятницю не можна нічого робити в будь-якому разі. Тобто голову ми сьогодні не миємо, не стрижемося ми сьогодні, ну, як я вже, в принципі, розповіла в місячному календарі, в тому розділі, там, де я про місячний календар розповідала. Ну і зрештою нові справи так само по п'ятницях в будь-якому разі ми не починаємо. Навіть неважливо, на якій квартирі відбувається ця п'ятниця. А от з приводу сновидінь, бачите, я буквально вчора тільки дізналася, що третя квартира все ж таки сни з четверга на п'ятницю, вони можуть бути віщими.
Якщо вам сьогодні насниться щось цікавеньке, може, напишіть в коментарях, що це було. Я спробую пошукати, можливо, щось знайду для вас. Ну, хоча в мене ще не настільки обширний оцей запас трактувань саме стародавніх, тому що я все ж таки шукаю книжки старовинні, в книжках старовинних все це знаходжу. Ну, там хоча б там початок ХХ століття, ну і те, що старше, там 19-18 століття, хоча ці книжки дуже важко читати. Вони такою мовою написані, що я намагаюся розтлумачити, не все вдається. Хоча, пам'ятаєте, я колись вас запитувала, що таке пригінчливе свято. Пригінчливе – це в гуцульському календарі це слово, воно постійно там вживається, і ніхто не міг зрозуміти і відповісти на питання, що я навіть запитувала в роботів, <laughs> які існують зараз онлайн. Ніхто не знає, значить, і Google не знає, ніхто не знає. А я знайшла все ж таки в малій українській енциклопедії. Ну, однокорінне слово я знайшла, і воно означає, що це щось таке, коли когось заставляють щось робити. Щось наказове таке заставляють. Тобто, ну, це свято, в яке щось людину заставляють або обмежують в чомусь. Якось так. Суворе свято. Щось таке, якось так воно має означати, принаймні, якщо це правильний відповідник. Ну, сподіваюся. Якщо серед вас є гуцули, напишіть в коментарях, що означає слово «пригінчливе свято». Будемо всі знати. Хоча, в принципі, там є опис, як їх справляють ці свята. Ну, все, на сьогодні нам досить цікавої <laughs> інформації, хоча її ніколи не буває достатньо, мені здається. Давайте зустрічатися вже завтра і поговоримо завтра про те, яке сьогодні свято і що не можна робити тут на цьому каналі. Знову зустрінемося з вами, давайте. Я буду з нетерпінням чекати зустрічі. А сьогодні бережіть себе, будьте здорові і до побачення. Слава Україні!